Ми пройдемо лабіринтом. У кожного з нас свій путь. Каплиця, сто метрів, цвинтар. Бувай, друже, не забудь про нас. Якщо втрапиш лихо, молися. Трефовий туз на вскришку. Солома з стріхи посипалася. Ісус, ми бачили твоє чудо. Не нами узято з решт твоїх десятин. Іуда, хіба усіх встережеш? Ми пройдемо лабіринтом. У кожного з нас свій путь. Каплиця, сто метрів, цвинтар. Бувай. А на краще будь. Будь з нами, між нас. Як тихо ступаєш ти. Златоуст ти знаний. Солома з стріхи посипала. Ісус, ми бачили твоє чудо. Глибини морські, скелин захмарені вежі. Люди усюди, де ти один.